Побачив і бігом давай його зрізати. Красавчик. Ось який. Це великан по зрівнянню з тими всіма, що я збирав. О, красавка. Друзі, усім привіт! Ви на каналі Georg Motoblok. І сьогодні на нашому каналі грибний день. Вирішив виїхати в ліс, тому що в інтернеті грибники викладають свої полювання. Значить, гриби, які хочеш після дощів, ну, принаймні в нашому регіоні. Ну, тому, знаєте, нагнали апетит, вирішив виїхати, хоча б на попоїсти назбирати. Що-небудь, сироїжки, маремухи, що буде, те й буду брати, тому що часу обмаль. Виїхав десь в половині шостого ранку, десь часов 15 минут сьомої в лісі вже був. Близько 5 кілометрів їхати, трошки далеченько. Їхав я своїм ровером. Вон, мій помічник і супутник по життю, можна сказати. І, коротше, друзі, буду збирати, буду вам показувати, що я назбираю, які грибочки. Ну, в цьому лісі, де я зараз знаходжуся, в основному то переважно білий гриб. Є і сироїжки, і маремухи, ну, різні гриби багато. Треба просто місця знати. Ну що, давайте будемо збирати гриби. Я вже за декілька хвилин назбирав сироїжок. Вон білий гриб один є, не показав, правда. Побачив і бігом давай його зрізати. Бабка є одна, ну, маремухи отакі от теж гарні. І ось де я присів, ось стоїть такий красавчик. Ось він. Ось такий красава. Ось сховався грибочок. Ага. А це не грибочок. Друзі, комарі загризають страшно. Поки ще ходиш, то куди не йшло. Ну тільки зупиняєшся, налітають. Таке враження, що можуть за 5 секунд з'їсти. Треба постійно ворушитися. Сироїжечки. Ось які красиві, маленькі. Сироїжка така теж пойдет.
Треба їхати вже додому. Блін, комарі з'їдають. Вони кусають навіть через штани. Що вже казати? За обличчя гризуть. Постійно треба відмахуватись. Ось хто тут сховався. Сморчок. Занесений в книгу рекордів. Ой, занесений в червону книгу. Ось сховався. Красавчик. Ось який. Дуже маленьких багато грибочків. Вон, ось ще. Їм не дадуть вирости. Людей багацько в лісі. Вже ходять, вирізають маціпусінькі. Ну, треба й собі різати, тому що за ними просто не встигнеш. Як з голодного краю. Так. Вон який боровичок. Боровичок. А, трошки червивий. Дома почищу, дощ починається, друзі. Починається дощик. У нас, друзі, вже тиждень йдуть майже кожного дня дощі, грози, ну, такі зливи йдуть, ну, слава Богу, без буревія. Так як було 2 і 4 числа, то взагалі була жесть. Відео у мене на каналі, як постраждала моя городина, який величиною град був, гігантський, можна сказати. Такий аномальний град, значить, був. Я для вас залишу посилання в описі під цим відео. Переходьте, подивіться, які бувають погодні умови, які приносять просто біду. Просто людям біду приносять. Ой, який погризений трошки. Ось який красивий теж.
О, це великан по зрівнянню з тими всіма, що я збирав. О, красавка. О, вот это красавець. Красавець. Поточений, <laughs> погризений, смачний, напевно. От який. Ми доїмо його.
Так, ну що, друзі, 8 година ранку. Буду їхати вже додому. Роботи вдома трошки є. Назбирав майже піввідеречка білих грибів. Получилося. І тут така зборна сироїжки, маремухи. Думаю, що мені вистачить наїстися, душу відвести. Та й, друзі, загризають комарі, прямо неможливо. Вже позгризали руки через перчатки позгризали, через штани кусають. Ой, бо, коротше, за шию, шия вся скусана, погризена комарами. Так що я буду вже тікати з лісу. Ну їх в баню ці гриби. Треба якусь москітну сітку брати з собою наступного разу, на голову надівати. Ну тоді, можливо, якось можна буде ходити і збирати гриби. Ну це просто зараз таки нереально. Комари, я вам кажу серйозно, догризають, просто доїдають уже. Все, сил немає вже, терпіння немає. І думаю, що мені душу відвести вже цих грибів достатньо буде. Так що, друзі, ось таке в мене вийшло полювання пасивне. Душу відвів в лісі. В лісі прекрасно, пташки співають. Одну картину портять комари. Оце вони гнус, самий натуральний гнус, друзі. Ну все, всім пока-пока, бо поки говорю з вами, мене просто тупо з'їдять тут. Все, всім пока-пока, до зустрічі в нових відео. Підписуйтесь на канал і ставте, друзі, вподобаєчки, щоб у мене був підвищений інтерес до знімання відео, щоб робити якісний контент. Усе для вас, мої хороші. Все, всім пока-пока.